Добре, таке питання від клубу молодого політолога.
Момент уся.
Наразі як ви оцінюєте ситуацію з е, судом над Юлією Тимошенко? Яке ваше відношення, можливо, кого ви, кого ви, як так званих, як ви сказали, бариг, ви підтримуєте в цьому процесі?
Ну, безумовно, ми підтримуємо тих, ту злочинну групу, яка зібралася навколо Юлії Тимошенко проти тої злочинної групи, яка зібралася навколо Віктора Федоровича Януковича. Я, от багато у нас не розуміє, що насправді відбувається, чому Віктор Федорович так не любить Юлію Володимирівну. І чому, власне, йому не потрібно робити те, що він робить. Існує от конвенція, конвенціональність певна. Все, всі багатства, суттєві багатства, які зроблені в Україні, всі статки мають своїм джерелом державні фінанси. Не обов'язково бюджет, не тільки бюджет, як мінімум половина якого розкрадається. Державні компанії, там Укртранснафта, наприклад, газова труба, Укрзалізниця, багато інших. Тобто все це державні фінанси. Навіть ті, що нам здається прямо не пов'язані з державними фінансами, тим не менше черпають звідти. Наприклад, у нас значна частина українського бюджету і багатств формується з металургії. За рахунок чого це відбувається? В тому числі завдяки тому, що металургія має великі преференції. Наприклад, якщо ви перевезете по Укрзалізниці металопрокат, ви перевозите його за тарифами, які вп'ятеро менше, ніж якщо ви будете перевозити, там, скажімо, меблі чи будь-що що завгодно інше. Це означає, що всі, хто що-небудь перевозить чи користуються послугами Укрзалізниці, вони спонсорують вітчизняну металургію. І так стосовно всього. І так стосовно всього іншого. Тобто тільки державні фінанси є джерелом статків. Тобто все, що є, все, все багатство, яке існує у людей, воно вкрадено. І от ми крадемо з вами, наприклад. От я, Віктор Федорович, ви, Юлія Володимирівна. Я краду з правого кармана, ви крадете з лівого кармана. І ми розуміємо, що ну, не потрібно переходити певних меж в стосунках між собою. В той же час я бачу, як Юлія Володимирівна, ви себто, вказуєте на мене пальцем і кричить, він злодій, бандитам тюрми. В натурі це нормально? А ти хто така? Думає Віктор, ображений Віктор Федорович Янукович. Мені тюрми, ти так само крадеш, як і я. Ми з тобою колеги. Ну так іди посиди. Тобто Юля сидить за порушення конвенції, насправді.
І е, в цьому смислі можна зрозуміти нашого Віктора Федоровича Януковича. Але Віктор Федорович сам не розуміє деяких речей. Він не розуміє, що в усьому світі все-таки ті люди, які продукують закони, стоять трошечки над ними. От у нас прийнято казати, що треба жити по закону, а не по поняттях і так далі. Ну, це дурниці, і ми багато про це говорили, що насправді поняття краще, ніж закони. Там, по поняттям не можна давати трахати себе в дупу, а по закону можна. Там, по поняттям не можна крисять, крисятничати, себто красти у своїх, а по закону в певних, скажімо, обставинах можна. По поняттям не можна стучати на ближнього, а по закону необхідно стучати на ближнього. Тут ми розуміємо, але не тільки ми це розуміємо. Це розуміють і в Європі, і в Сполучених Штатах. Тобто <clears throat> люди, які продукують закон, все-таки живуть певною мірою по поняттям. Вони знаходяться в особливих стосунках, що е, от не можна саджати один одного в тюрму. Е, все-таки кодекс існує певний. І от коли Віктор Федорович порушує цей кодекс, він демонструє, що він е, не усвідомив своєї місії. Це як, ну от, розумієте, є певні стосунки між ворами в законі і стосунки між всіма іншими. От вор в законі – це той, хто трактує поняття. От ніхто, ми, ми всі зобов'язані жити по поняттям, якщо ми сидимо в тюрмі, але трактувати поняття має право тільки вор в законі. Так от для нього поняття трохи інше. Поняття – це той комплекс правил, за якими ти завжди виявляєшся неправий. Той, хто нижче, правий він. І е, коли він її посадив, то він вийшов за ці, за, за, за ці межі. Власне кажучи, саме це і не подобається європейським колегам. Тобто це Віктор Федорович – це людина, яка сморкається в занавіски. Не можна от в такій от ситуації так робити. Саме тому це ущербна політика і, безумовно, от я, скажімо, не маю ніякого сантименту до Юлії Володимирівни Тимошенко, але мені хотілося б, щоб ті люди, які борються за її звільнення, мали успіх. Тому що я певною мірою так само від цього залежу, як і всі ми. Ми боїмося президента, який здатен посадити Юлію Володимирівну, це означає, що він здатен посадити і мене, і кого завгодно. І хочеться, щоб, скажімо, йому утерли носа в цьому смислі. Є ще одна велика проблема, це та, що з нею може щось статися в тюрмі. От на місці наших братів-росіян я зараз би вклався би в те, щоб її траванути. І от вона помирає. І кому тоді Віктор Федорович зможе довести, що вона сама померла? Що це не він зробив? Все. Лукашенко невиїзний. Нікуди більше. Тільки в Росію.
І це може статися. Це може статися з боку росіян. Соратники, зрештою. Я скажу, що на місці соратників багатьох, я думаю, що багатьом може <laughs> приходити в голову ця думка, тому що є питання один до одного по, по фінансах і взагалі по всьому тому, що було зроблено. І зрештою з портретом мертвої Юлії Володимирівни на держаку можна отримати ті самі десять-п'ятнадцять відсотків, що і живою, тільки без цього головняка, який вона все-таки робить всім на світі. Е, так що я би на її місці приймав би передачі би виключно від членів партії регіонів. <laughs> Від Чечетова. Передачі передає тільки Чечетова, більше ніхто. <laughs> Від Турчинова би не брав. Ну, от така от ситуація. Щодо перспектив, тут <laughs> ми живемо в такій дивовижній країні, що просто не можна. Тут треба здійснювати серйозний психоаналіз. Може, навіть дизайн-аналіз, це більш модно, ніж психоаналіз підсвідомості Віктора Федоровича Януковича, але позаяк справді ми на це вже нарікали, адміністрація президента не вважає за потрібне друкувати, регулярно друкувати розшифровки його снів, то я просто не знаю, як ми можемо робити політичні прогнози, якщо <laughs> ми не можемо коперсатися і аналізувати сни Віктора Федоровича Януковича.
Добре.
Ну, щодо реакції міжнародного співтовариства, от як причина того, що Німеччина так болісно реагує на, ну, на події навколо Юлії Володимирівни, це все-таки їхнє ставлення до нас, до українців, чи це дійсно те, що ви казали?
Ні, це дійсно те, це, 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 це явне порушення понять. Явне порушення понять, і це певною мірою загрожує, тому що там один дурак почне порушувати поняття десь, а потім воно вже, ви ж зрозумієте, що о, зараз Європою керують зовсім не Чемберлени і не Деголі, а теж публіка простувата, яка постійно перебуває на грані. Ну хто такий, зрештою, Саркозі? Хто така Ангела Меркель? Себто це болісний процес, те, що от зараз є. І ці поняття не так давно, скажімо, встановилися, ці правила гри в Європі. І ми звикли, що от Європа така вся лагідна, плюшева зараз. Але ж давайте не будемо забувати, що ця лагідність і плюшевість встановилася всього лише там п'ятдесят років тому. І як довго це протриває. Тобто всі сидять на пороховій бочці, і... А коли сидиш на пороховій бочці, треба поводити себе. Не треба, щоб хто-небудь грався з сірниками. А от Віктор Федорович, якось здається, і малозначуща фігура на європейському континенті, а в той же час, ну, от явно провокує багатьох людей. Тому всі сприймають болісно те, що відбувається.